Вітаю, дорогі друзі! Я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таро Інкогніто, Жуковська, вісімнадцять, у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами прогноз на третє травня. Сьогодні, дорогі друзі, ви зіткнетеся з яскравими та швидкими змінами у своєму житті. У когось здійсниться бажання, хтось отримає інформацію, звістку, які допоможуть їм більш чітко оцінити ситуацію, де завгодно і що завгодно. У багатьох з нас ну, буде підвищена активність мислення, ну і це допоможе швидше ухвалити рішення у нових починаннях. Рідні мої, ну, незважаючи на мінливість сьогодення, має сенс все-таки планувати майбутнє, враховуючи оцю мінливість. Сьогодні, дорогі друзі, навіть поспіх, майте на увазі, якась нова інформація несподівано сприятиме динамічно включатися у процеси. І, наймовірніше, вас підкорить новизна дня, але головне, рідні мої, це не прив'язуватись до результату. От такий прогноз, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, коментуйте. Дякую за перегляд.